Вітання, вечірні новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. І рухаємося до чого? До санкцій. ЄС погодив продовження санкцій проти Московії. Лідери ЄС на саміті в Брюсселі погодилися продовжити економічні санкції проти Росії на півроку. Про це заявив в п'ятницю голова Європейської ради Шарль Мішель, той, що на Шмигаля дуже схожий.
<laughs> Так.
Ну.
Ну, а далі в своєму твіттері він сказав наступне. ЄС буде дотримуватися єдиного і стратегічного підходу щодо Росії, який ґрунтується на п'яти керівних принципах. Ми продовжили наші економічні санкції проти Росії. Москва повинна зробити свій вклад в забезпечення повного виконання Мінських угод, заявив голова Євроради.
Треба нагадати, що ЄС запровадив найжорсткіші санкції в дві тисячі чотирнадцятому році через напад Росії на Україну. Санкції спрямовані на фінансовий, енергетичний та оборонний сектори Російської Федерації, а також на сферу товарів подвійного призначення. З того часу Європейський Союз щопівроку продовжує обмеження через відсутність прогресу в... Я навіть не знаю, як це сказати. Відсутність прогресу у виконанні мінських угод московитами. Окей, хай буде таке формулювання, але в той же час нагадаємо, що Північний потік все одно будується далі.
Так, ну і поки тут на оборонний сектор діють деякі санкції Європейського Союзу, то московити інші підходи якісь там собі видумують. І ось ес бе у викрила агента Російської Федерації, який намагався вивезти з України електроніку військового призначення.
Чоловік з Рівного, його завербували під час того, як він перебував в Росії, очевидно. За завданням куратора зловмисник розшукував і придбав низку електронних виробів військового призначення, які застосовують у виготовленні озброєння і військової техніки, в тому числі ракетоносіїв. Йдеться про ті зразки, які необхідні Росії, і вони їх іншим шляхом, окрім як з України, дістати не можуть.
Угу.
Співробітники ес бе у виявили і вилучили товари критичного імпорту, які були підготовлені агентом російських спецслужб для вивезення з України. Чоловікові світить що? Правильно, частина перша статті сто одинадцятої «Державна зрада».
Це вже такі непоодинокі ми бачимо випадок, коли спецслужбівці наші накривають подібні канали нелегального експорту е, озброєння чи деталей до них.
Новини з фронту. Та, новини з фронту. Окупанти пошкодили будівлю колишньої школи-інтернату. Про це нам повідомляє е, штаб операції Об'єднаних сил. Опублікували фото. Це е, будинок-інтернат поблизу Мар'їнки та Красногорівки. Е, по ньому гатили з гармати ем те дванадцять калібру сто міліметрів. Е, двадцять шість снарядів впало в будівлю в цю. М, це... Е, Обстріл здійснювали з окупованої території селища шахти Трудівська, це околиці Донецька. Ну, наслідки ми бачимо, так.
І маємо пошкодження. Ну, щоб ми розуміли, яка вирва після тих снарядів, ось так вона десь виглядає. Це ось повідомили сьогодні, а обстріл був двадцять четвертого, вчора.
Так. Уряд затвердив план дій щодо протидії штаму коронавірусу Дельта. Це штам вірусу індійський, який, власне, фіксується, найбільше його зафіксовано в Індії, очевидно, в Росії, також в Великобританії та в Португалії.
Угу.
Ми вже повідомляли про те, що уряд планує обмежити перетин кордону для людей, які з цих країн в'їжджають.
Тут...
В той же час розробили план дій на рекомендації ці зробили на Раді національної безпеки, безпеки та оборони, як вчора відбувалося, да, засідання ер ен бе о з цього приводу, і визначили, що будуть слідкувати за тим, за пересуванням людей, які прибули з відповідних країн.
Угу.
Ну, тут, тут більше
Тут уточнюється, які громадян будуть пускати з негативним тестом чи позитивним, а яких не будуть пускати. Тут є різниця між, наприклад, іноземцями, окрім власників посвідки на проживання, і особами без громадянства. Так от, якщо це ж тестування, експрес-тестування буде робитися на антиген прямо на кордоні, в пунктах пропуску, і при негативному результаті їм дозволять потрапити в Україну.
на антиген.
Якщо ж тестування позитивне, то на кордоні їм буде відмовлення, відмовлено у в'їзді в Україну. Інша категорія – громадяни України та іноземці або особи без громадянства, які постійно проживають на території України, вони теж мають здати експрес-тест прямо в пункті пропуску. Втім, при позитивному результаті вони підлягають обов'язковій самоізоляції чи обсервації. Тобто в Україну вас то пустять тим громадяни України, іноземці та особи без громадянства, які постійно проживають на території України.
Угу. Відповідальні за їхню, за їхній супровід, тобто до місця, де вони будуть проходити обсервацію, буде поліція цим займатися.
Так, ну, цікаво, як це буде відбуватися. І норми ці починають діяти з другого липня двадцять першого року. Про це нам повідомляє, повідомляють в уряді.
Угу. А, тим часом уряд та Світовий банк уклали угоду на триста п'ятдесят мільйонів доларів. Про це повідомив прем'єр-міністр України а, Денис Шмигаль, той, що схожий на Шарля Мішеля. <laughs> Крім, а, значить, кошти будуть спрямовані на розвиток економіки в період пандемії, соціальну підтримку вразливих верств населення та посилення державних інституцій. Крім того, ми зможемо реалізувати системні проекти для справедливого розвитку ринку землі, продовжити реформу газового сектору, а також зміцнити кредитний ринок, повідомив Денис Шмигаль.
Хм.
Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті U M N крапка U A, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами були Назар Задрій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.